Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо шоколадний крем-чіз. Це мій найулюбленіший шоколадний крем, тому що він, по-перше, смачний, по-друге, він дуже швидко готується, по-третє, він дуже стабільний, його можна використовувати і для капкейків, і для просочування тортиків, навіть для вирівнювання тортиків. Він дуже гарно тримає форму і декор на ньому також гарно тримається. Для приготування шоколадного крему нам знадобиться вершковий сир, шоколад, цукрова пудра, какао та вершки жирністю 33%. До вершкового сиру просіюємо цукрову пудру та какао. Додаємо вершки і все ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою. Зверніть увагу, я не використовую міксер. Можна це також зробити вінчиком. Сир я наразі використовую звичайну Філадельфію з магазину. Далі я беру звичайний магазинний шоколад, але гарної якості. Вміст какао-масла 60%. Імпульсами розтоплюю його у мікрохвильовій печі. Після того, як шоколад охолонить до кімнатної температури, додаємо його у наш крем. Але зверніть увагу, якщо шоколад недостатньо охолонить і буде теплий, а сир у вас буде дуже холодний, то коли ви додасте шоколад, він візьметься маленькими такими крупинками. Тому обов'язково ж крем хай постоїть 5-10 хвилин, трошки стане теплим такої кімнатної температури, і шоколад має також охолонути до кімнатної температури. Все, крем готовий. Перекладаємо його у кондитерський мішок. Я використовую насадку «Закрита зірочка» і робимо ось такі гарненькі шапочки для капкейків. Це дуже смачний крем, він мені дуже-дуже подобається, більше, ніж класичний ганаш, тому що ганаш він має дуже насичений шоколадний смак, а ось такий крем-чіз з шоколадом, він більш легкий такий. Цей крем ідеально підходить для капкейків, для приготування тортиків, також його можна використовувати для вирівнювання тортиків. Також можна використовувати як начинку для еклерів або профітролей. Цей крем дуже стабільний, я люблю його використовувати саме для капкейків за рахунок того, що він стабільний і на ньому дуже гарно тримається декор.
Зараз я зроблю розріз капкейку, і ви побачите текстуру цього крему. Подивіться, який він всередині, він дуже плотний, смачний і гарно тримає форму. Спробуйте його приготувати, впевнена, вам сподобається.